Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: "Ця пісня дуже схожа на мову твою". Посміхаючися, мама до сина: "Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни".
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співала люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Букви до букви, і виникло слово. Слово до слова, звучить рідна мова.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосну, ніжну, чарівну, прекрасну, милу, чудову, як материнська пісня, колискову.
Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Золоте курчатко в золотої травинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер <clears throat> збудувала слова, і звучить як пісня українська мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, мова, як добірне зерно, мова — державна перлина. Нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обабіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш ти на рідній землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотню літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.